Вітаємо, дорогі глядачі, у нашому сьогоднішньому відео, яке безсумнівно зацікавить усіх, хто прагне покращити свої знання англійської мови. Сьогодні ми розглянемо топ десять безкоштовних та неймовірно корисних веб-ресурсів, які допоможуть вам не лише ефективно вивчати англійську, а й зроблять цей процес захоплюючим та легким. Це безкоштовний штучний інтелект, який допоможе прокачати ваш speaking. Звісно, тут є додаткові платні опції, але можна обрати безкоштовний пакет. Ви можете спілкуватись на будь-яку тему, яку він запитає. Все доволі легко та цікаво у використанні. Зараз розповім, як можна дивитись відео з ютубчику, а ще вчити англійську. Це безкоштовний сайт, де ви можете шукати відео за темами та рівнями, які вже тут розділені, знаходите потрібне відео з Ютубу і паралельно маєте клікабельний текст. Тобто, якщо ви не знаєте якесь слово, ви можете на нього натиснути, зберегти для подальшого вивчення, але найбільше на цьому сайті мені подобається функція «Практика вимови». Вам генерується певне речення, вирване з контексту відео, і ви можете практикувати вимову, записуючи свій голос. Також тут є пошук вокабуляру в разі необхідності. Сайт, який допоможе вам потренувати ваш speaking. Гуглимо назву, яку бачимо на екрані, і тільки подивіться, наскільки багато тем і запитань. Отож, обирайте, що захочете, і починайте говорити англійською все, що спаде на думку, відповідаючи на ці запитання. Найголовніший момент – робити це вголос. На цьому сайті ви можете мати безкоштовні уроки англійської і ще обирати вчителя. Тут ви можете обирати тип занять, і вам генеруються автоматично всі уроки з доступних. Потім ви обираєте того вчителя та тему, яка вас зацікавила найбільше, і слухаєте урок. Також можна поробити тести після нього. Існує бомбезний ресурс, де можна потренувати свою англійську безкоштовно з підготовленими завданнями під ваш рівень і ще й з акцентами на різні аспекти мови. Гуглимо два чарівні слова British Council і обираємо те, що хочете попрактикувати. Коли прослухаєте аудіо і попрацюєте із текстом, не забудьте про техніку shadowing. Це коли ви читаєте разом зі спікером, повторюєте вимову і інтонацію, і темп.
Так само на цьому сайті можна знайти вправи і на читання, граматику, лексику, і після виконання усіх вправ на кожній сторінці у вас завжди знизу буде чекати запитання для обговорення. Тому обов'язково дайте на нього відповідь вголос або ж напишіть топік на цю тему. На цьому сайті ви можете попрактикувати будь-яку тему, яку вам потрібно. Заходимо на сайт, вибираємо тему, і тут є безліч активностей, починаючи від відео, лисенінгу, читання, писання, практики слів, ну загалом будь-що, що вам треба, ви можете знайти тут. Цей сайт є хорошим ресурсом для вивчення слів. Тут вже є готові сети слів за будь-якими темами та рівнями, а також можливість створювати власні флеш-картки за потреби. Особливістю є те, що тут вже все готово, розподілені слова за рівнями, напрямками, темами і так далі. Цей сайт є хорошим ресурсом для вивчення слів. Тут вже є готові сети слів за будь-якими темами та рівнями, а також можливість створювати власні флеш-картки за потреби. Особливістю є те, що тут вже все готово, розподілені слова за рівнями, напрямками, темами і так далі. Цей сайт використовують майже усі викладачі. Тут є можливість повністю попрактикувати абсолютно усі аспекти мови, починаючи від граматики і закінчуючи підготовкою до екзаменів. Все поділено на рівні, і мега крута перевага цього сайту в тому, що до всього є пояснення, і ви можете самостійно аналізувати свої помилки. Сайт повністю безкоштовний, а матеріалу вистачить для повноцінного вивчення англійської мови. Lingua крапка com – це чудовий ресурс для вивчення будь-якої мови, не лише англійської. Розберемо на прикладі англійської. Тут читання, слухання, практика вимови, граматика та тексти для бізнес англійської. Тут достатньо широкий функціонал. Матеріал весь поділений по рівнях, тому ви можете розпланувати собі читання одного-двох текстів на тиждень, і це вже буде краще, ніж нічого. Якщо у вас є п'ятнадцять-двадцять хвилин в день для вивчення англійської, то пропоную безкоштовно попрактикувати слухання. На сайті вже все розподілено по рівнях, тому вибираєте свій та шукаєте цікаву для вас тему. Після кожного слухання ви маєте тест для перевірки та вокабуляр з практикою. А для викладачів тут є безкоштовні друковані матеріали.
Не забувайте підписуватися на наш канал, щоб не пропустити інші цікаві відео та корисні поради. Якщо ви вже використали якийсь із зазначених сайтів, розкажіть нам у коментарях про свої враження та поділіться своїми улюбленими ресурсами для вивчення англійської. Ми віримо, що спільно ми можемо зробити ваш шлях вивчення мови захоплюючим та ефективним. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наших майбутніх відео.